Зменшити кількість безпритульних тварин.
Якщо у вас є бажання подарувати цим тваринам родину, будь ласка, заходьте, обирайте.
Розкажемо, як працює міський центр захисту тварин та які послуги там надають. Дбають про чистоту міського простору.
Наші машини починають працювати о п'ятій ранку.
Покажемо, як працюють водії комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Програма розвитку медзакладів.
Є суми, але на які заклади вона спрямовується, не вказано.
Розповімо про дискусії у Миколаївській міськраді. Сьогодні середа, двадцять дев'яте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Чотири шахеди збили минулої ночі сили оборони в небі над Миколаївщиною. Обстрілів на території області не фіксувалося. Про це сьогодні повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулого вечора під ворожим вогнем опинилися житлові квартали у центральній частині сусіднього Херсона. Пошкоджень, зокрема, зазнали багатоповерхівки, вибито багато вікон. А вже сьогодні зранку російські окупаційні війська з тимчасово окупованого лівобережжя обстріляли дитячу лікарню у Дніпровському районі. Постраждали три медпрацівники, дві жінки у стані середньої тяжкості. В обох мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Чоловік-медик отримав тяжкі ушкодження, у нього уламкові поранення голови та грудної клітини. Поранено також чотирьох дітей. Усім потерпілим надають необхідну медичну допомогу. Минулої ночі ворог знову атакував Одещину. Унаслідок нічної атаки виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, яку рятувальники ліквідували. Також пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури. Повідомлялося про одного постраждалого. Після нічної атаки частина регіону залишилась без світла. Енергетики оперативно перепідключали споживачів до резервних ліній там, де це було технічно можливо. Однак через значні пошкодження станом на ранок майже двадцять сім тисяч домівок залишилися без світла. За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років в'язниці отримав зрадник, який коригував атаки росіян по Миколаєву. Про це повідомили в ес бе у. Російський попихач збирав інформацію про позиції української пе пе о, щоб росіяни могли планувати маршрути своїх ракет і дронів в обхід української оборони. Зловмисник встановив приховану камеру на горищі багатоповерхівки, фіксував роботу зенітних підрозділів і пересування українських військ. Отриману інформацію передавав своєму куратору, агенту еф ес бе. Фігуранта затримали у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Далі пряма мова.
За матеріалами слідчих ес бе у суд визнав зловмисника винним за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Коли подадуть тепло у багатоповерхівки? Олександр Сєнкевич у своїх соціальних медіа відповів на численні запитання щодо старту опалювального сезону у Миколаєві. За словами очільника громади, місто готове до цього. Першими тепло отримують лікарні, школи, дитсадки та інші об'єкти соціальної сфери. Опалення в житлових будинках запускатимуть, коли середньодобова температура триматиметься на рівні плюс вісім градусів і нижче протягом трьох діб. Це відповідає існуючому законодавству. Зараз у Миколаєві тепла осіння погода і, за прогнозами, вона збережеться ще деякий час. Миколаївська міськрада планує передати субвенцію до обласного бюджету для придбання двох шкільних автобусів. Проєкт відповідного рішення розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Крім того, депутати обговорили програму розвитку комунальних медичних закладів на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Подробиці у матеріалі Олександри Долматович.
Миколаївська міська рада готується до чергової сесії. Цього тижня відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Головним питанням став проєкт нової програми розвитку і підтримки комунальних медичних закладів на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Програма ця визначає перспективи розвитку галузі охорони здоров'я на найближчі три роки в умовах військової агресії Російської Федерації. На сьогодні програма вже затверджена була рішенням виконавчого комітету восьмого жовтня, пройшла планово бюджетну комісію та комісію гласності Олени Кисельової. Ми працювали над програмою десь півроку. На цей час ми проаналізували всі існуючі програми в місті в Україні і зробили, ну, цю програму зробили так, щоб вона була направлена максимально на медичне обслуговування наших, наших містян.
Програма передбачає збереження чинних заходів і доповнена новим напрямом – реабілітація військових та звільнених з полону.
Також ввели розвиток захід, такі турбота з народження вдома. В принципі, залишили всі ті заходи, які в нас були в минулій програмі, вони всі відпрацювали. Це і забезпечення ендопротезами, пільгове зубопротезування, це засоби за догляду за стомами, підгузками, забезпечення слуховими апаратами. Ці заходи у нас дуже гарно працюють всі вже роки з дві тисячі двадцять третього року. Програма направлена на забезпечення наших містян максимально якісною медичною допомогою. Також ми її відпрацювали ще з представниками ЮНІСЕФ. На сьогодні вони теж дивилися, вони, у них зауважень не було.
За словами Вікторії Садовської, документ пройшов усі необхідні погодження та відповідає вимогам законодавства.
Відпрацьовували програму з усіма керівниками закладів, З представниками департаменту фінансів також була у нас робота велика проведена. Всі, в принципі, знають, ну, вона також висить у нас на сайті, тобто містяни мали змогу зайти, подивитися, ну, зробити свої зауваження, ну, зауважень не було.
Втім, депутати наголосили, що документ подано без достатнього обґрунтування і без стратегічного бачення реформи медичної мережі міста. Голова комісії Ганна Норд зауважила, що програма не містить чітких планів, які саме лікарні отримують фінансування і як це співвідноситься з процесом формування спроможної мережі.
В програмі немає, які саме заклади ми підтримуємо. Там є суми, але на які заклади вона спрямовується, не вказано. Чи не буде так, що ми зараз знову в програму заклали кошти, будемо купувати якесь обладнання, а потім вийде так, що ми там щось реформуємо, комусь передаємо, на щось міняємо, щось змінюємо і так далі.
Представниця управління охорони здоров'я пояснила, що програма стосується саме медичних послуг, а не формування мережі закладів, і запевнила, що всі лікарні міста продовжать працювати.
Спроможну мережу формує е, військова, обласна військова адміністрація. І сьогодні програми все рівно, буде міська лікарня один об'єднана з Б С М П або з якоюсь іншою лікарнею, неважно, але хворі отримують у нас сьогодні стентування, хворі отримують у нас гемодіаліз.
Так, ми не знаємо.
Тобто сьогодні спроможна мережа не до чого. Сьогодні ми в місті бачимо, нам, ставимо плани, які потрібно зробити для наших мешканців. Що потрібно забезпечити хворих з гемодіалізом, розхідним матеріалом. Сьогодні потрібно забезпечити памперсами, і не, і неважливо, яка це буде перша міська, е, там, Це П М С Д або п'ята. До спроможної мережі це не відноситься.
Однак члени комісії не підтримали таку позицію і повернули програму на доопрацювання, зобов'язавши управління надати розгорнуті плани реформування та обґрунтування витрат.
Ви робите програму нову на три роки. Що ви збираєтесь там реформувати, під які заклади? Ми не розуміємо. Будь ласка, дайте розгорнуті плани реформування мережі і куди ви збираєтесь витрачати кошти, як вони будуть в майбутньому, які послуги нам приносити, під які пакети, що ви будете розширювати. Просто цифри в таблиці. Мені не зрозуміло, коли ви збираєтесь витрачати.
Ну, не я зрозуміла.
Там на перший пункт реабілітації п'ятнадцять мільйонів, куди? Чи ви потім будете це кудись перекидати? Мені не зрозуміло, як ви цю програму сформували.
У результаті рішення не було ухвалено. Комісія направила протокольне зауваження з вимогою підготувати детальний аналіз і бачення розвитку мережі медичних установ. Серед іншого, члени комісії розглянули передачу субвенції з міського бюджету до обласного для участі у державній програмі «Шкільний автобус». Йдеться про співфінансування та закупівлю двох автобусів.
Підготовка цього рішення обумовлена тим, що Ну, програма «Шкільні автобуси» вже багато років існує в області, але ну, міста не мали можливості брати участь. Але цього року ми, нам виділили кошти, бо в розмірі три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це п'ятдесят відсотків від субвенції, яка є необхідною умовою для закупівлі шкільного автобуса.
Необхідність закупівлі автобусів пояснюють тим, що частина дітей проживає далеко від закладів освіти, а також потребою у підвезенні дітей на кріслі колісному. Проєкт рішення підтримали одноголосно. Депутати також схвалили документ, який передбачає доплати педагогам за роботу у несприятливих умовах.
Педагогічні працівники Миколаївської територіальної громади, які е, працюють очно або змішано на території міста Миколаєва, мають право на додаткову доплату п'ять тисяч двісті гривень. З державного бюджету виділено субвенцію сорок мільйонів, плюс остаток субвенції від, за попередньою постановою нам вистачає коштів для того, щоб сплат-, доплат, здійснювати доплати педагогічним працівникам до кінця поточного року.
Перелік педагогів, які отримуватимуть доплати, визначатимуть керівники навчальних закладів. Далі ці списки погоджуватимуться з управлінням освіти, що дозволить уникати повторного звернення до депутатів у разі змін. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаївському тролейбусу п'ятдесят вісім. Олександр Сєнкевич нагадав сьогодні про цю поважну дату для стратегічного транспортного підприємства. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на вулиці Миколаєва виїхав перший тролейбус. Відтоді місто впевнено розвиває електротранспорт. Сьогоднішній миколаївський тролейбус – це комфортні машини з автономним ходом до двадцяти кілометрів, кондиціонерами та можливістю оплати карткою. А також чиста питна вода для містян, яку розвозять електричні водовози, навчання майбутніх водіїв із найвищою стипендією в країні та нові маршрути в різні райони міста, де тролейбусів ніколи і не було. Міський голова подякував транспортникам за їхню щоденну працю. Минулої неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні відзначили День автомобіліста і дорожника. Це свято всіх, хто щодня за кермом, від водіїв громадського транспорту до тих, хто дбає про чистоту міста. З цієї нагоди наша знімальна група завітала на комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс», аби показати, як працюють люди, завдяки яким Миколаїв щоранку прокидається охайним. Тож більше про це розповість моя колега Катерина Рупташ.
Щоранку, коли Миколаїв ще спить, на його вулиці виїжджають десятки сміттєвозів. За кермом люди, завдяки яким місто прокидається чистим. Минулої неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні відзначали День автомобіліста й дорожника. Свято всіх, хто щодня працює за кермом. Для Миколаєва це, зокрема, працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», які щоранку розпочинають свій робочий день ще до світанку, аби місто прокинулося охайним.
Наші машини починають працювати о п'ятій ранку. Люди прибирають місто, поки воно ще спить. З восьмої також працюють прибиральники і інша великогабаритна техніка. І це дуже відповідальна робота, тому що якби не наші працівники, то місто було б не таке охайне і чисте, як воно зараз.
Наразі на підприємстві працює понад сорок водіїв, які зранку і до вечора вивозять тверді побутові відходи з різних куточків Миколаєва. Ранкові виїзди, керування великогабаритною технікою, маневрування вузькими вулицями – усе це для них звична справа. Серед таких працівників і Валерій. Він один із тих, хто прийшов на Миколаївкомунтранс нещодавно і працює тут вже близько чотирьох місяців.
Спочатку якось думав, п'ятдесят сім років, що тут за праця, може, то тяжко мені буде, але тут бачу, такі люди теж працюють, як і я, роками. Ну, поїздив, попробував. Спочатку якби рано дуже вставати треба, але зараз звик і мені ця робота подобається.
Валерій зізнається, головне звикнути до такого графіку та відповідальності.
Приходимо на роботу, нам дають маршрутне завдання всім. От, ми його якби виконуємо на сто процентів, нема такого, щоб десь щось не забрали. Все добре. Якби і за машиною сам дивлюся, якщо щось, якась поломка чи що таке, я йду до головного механіка, йому кажу, що є такі, такі проблеми, все, зразу відгукується, все роблять, що треба.
Попри всі складнощі такої роботи, її є за що любити, додає чоловік.
Ну, подобається робота тим, що раненько встаєш, але їдеш по місту, ще машин немає, людей немає, а ти збираєш сміття. Мусоровоз теж такий, ви бачите, все добрий, нова машина, їде гарно. От, і мені подобається на ньому працювати. І те подобається те, що ми прибираємо місто і робимо таке дуже добре діло для людей, і це приємно, що ти так працюєш, що так, така робота, от, прибираємо сміття.
Тож, попри складні умови, більшість не скаржиться. Кажуть, робота навчила терпінню, самодисципліні і спокою, адже місто її потребує, незалежно від погоди чи дня тижня.
Робота цікава, корисна, мабуть, для міста. Вивозимо близько ста двадцяти баків зі сміттям щодня.
Машина не маленька, треба було звикати до габаритів, по дворам їздить. Не завжди зручно, бо залишають легкові автомобілі, кому де заманеться. Але ж все одно намагаюся вивезти всі баки зі сміттям. Ну, як вивез всі баки, то дивишся, то й вийшло, і гарно, і місто чище становиться.
Олег за кермом з вісімнадцяти років. Ще з дитинства він мріяв стати водієм. Тепер же має змогу не лише займатися улюбленою справою, а й приносити значну користь рідному місту. Також до колективу поступово приходить і молодь. Серед них двадцятишестирічний Микола. Він розповідає, дуже хочеться, щоб і миколаївці допомагали робити місто охайнішим.
Допомагати нам тримати місто в чистоті. Дойти до той же урни, до того ж баку, викинути ту бумажку, не кинути на землю, не палити сміття, де не потрібно. І охайно, ну, ставитися до свого міста, бо ви ж тут і живете.
Однак чисте місто – це заслуга не лише водіїв, а й усіх працівників Миколаївкомунтрансу, які обслуговують транспорт, займаються логістикою та працюють задля того, аби сміттєвози змогли вийти на маршрут.
Окрім водіїв, у штаті нашого підприємства також є прибиральники, вантажники, машиністи екскаваторів, всі також професіонали. Ми дуже пишаємося кожним з них. Завдяки їм своєчасно та якісно вивозиться сміття по місту. І, ну, вони всі молодці.
Тож дякуємо всім, хто щодня робить Миколаїв чистішим і затишнішим. Хай ваші дороги завжди будуть рівними, робочі дні спокійними, а вдячність людей щирою та постійною. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Зранку двадцять дев'ятого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу приватного будинку в центральному районі Миколаєва. До місця направлено три відділення вогнеборців та чергову зміну оперативно-координаційного центру. Рятувальники вивели із задимленої оселі сімдесятитрирічного власника житла та передали медикам швидкої допомоги. На щастя, він отримав легкий ступінь отруєння продуктами горіння та госпіталізації не потребував. Пожежу всередині оселі та перекриття будівлі ліквідовано. На місці, крім надзвичайників, працювала аварійна бригада Миколаївобленерго та правоохоронці. Причина загоряння встановлюється. Вітчизняні військово-морські сили поповнилися новими катерами «Комбат-Бот дев'яносто». Про це повідомив командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Їх передали українським морякам Швеція та Норвегія. Такі катери вже перебувають на озброєнні нашого флоту і тепер їх стало ще більше. Сформовано повний дивізіон на базі цієї техніки. За словами віце-адмірала, «Комбат-Бот дев'яносто» входять до числа найкращих у світі та використовуються у багатьох країнах, зокрема в державах-членах НАТО. Ці катери швидкісні, маневрові та надійні. Вони призначені для виконання різноманітних завдань – від десантування особового складу і оборони узбережжя до патрулювання та захисту цивільного судноплавства.
У Миколаєві продовжують працювати над зменшенням кількості безпритульних тварин. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» реалізує низку програм – від стерилізації та вакцинації до прилаштування чотирилапих у родини. Про це під час прямого етеру розповіла директорка підприємства Олександра Купінець. Як працює центр і які можливості для містян діють зараз – у сюжеті.
Зменшити кількість безпритульних тварин у місті, допомагати власникам домашніх улюбленців та виховувати відповідальність серед миколаївців. Такі завдання ставить перед собою комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Його директорка Олександра Купінець вийшла в прямий етер, щоб детальніше розповісти про роботу установи та відповісти на запитання мешканців.
Першим пріоритетним нашим напрямком є якраз стерилізація безпритульних тварин на території міста. Це потрібно для того, щоб запобігти збільшенню кількості безпритульних тварин і в подальшому, сподіваюся, призведе до значної, значного зменшення цієї кількості.
Якщо ви побачили безпритульну тварину без бірки на вусі, це означає, що вона ще не стерилізована. У такому разі директорка закликала звертатися безпосередньо до підприємства «Центр захисту тварин», яке координує вилов і проведення всіх необхідних процедур.
Якщо ви є свідками, ви бачите безпритульних тварин, які не стерилізовані, в них немає ідентифікації в вигляді бірки на вусі, ви можете зателефонувати до нас за номером нуль дев'яносто сім триста шістдесят чотири сімдесят п'ять дев'яносто шість і залишити свою заявку. Наші працівники вийдуть і відпрацюють. Ця послуга є абсолютно безкоштовною. Всі тварини проходять стерилізацію, вакцинацію від сказу і або прилаштовуються, або повертаються назад на місце свого перебування.
Окремо керівниця розповіла про пільгову стерилізацію за зверненням соціально незахищених груп населення. У її межах тварин безкоштовно стерилізують, вакцинують від сказу та чіпують. У контексті нещодавнього випадку сказу в Корабельному районі керівниця закликала власників не забувати про щорічні щеплення.
Бо сказ – це дуже небезпечне захворювання, тому, будь ласка, підходьте до цього більш відповідально і не забувайте вакцинувати своїх тварин. Ви можете це зробити в будь-якій ветеринарній клініці, ви можете звернутися до нас, а ви можете звернутися до державної ветеринарної лікарні. Тобто ця процедура не дуже дороговартісна, але це убезпечить вас і ваших рідних, і ваших тварин.
Центр також співпрацює з Міжнародним фондом «Чотири лапи», завдяки якому безкоштовно стерилізують котів. Олександра Купінець зазначила, що попит на цю послугу великий, тож мешканцям варто записуватися завчасно. Посадовиця також нагадала про важливість цієї операції.
Черга велика, бо бажаючих багато, але завчасно дзвоніть, записуйтесь і стерилізуйте своїх котиків. Це, по-перше, про здоров'я і також про зменшення кількості І безпритульних тварин. Бо багато до нас звертаються тих людей з питаннями, що нам робити з киценятами, цуценятами. В першу чергу потрібно стерилізувати своїх тварин, щоб в майбутньому не виникало таких питань.
Усіх, хто хоче знайти чотирилапого друга, директорка запросила відвідати сайт центру за посиланням, яке ви бачите на екрані. Там можна переглянути тварин, що перебувають на тимчасовій перетримці.
Якщо у вас є бажання подарувати цим тваринам родину, будь ласка, заходьте, обирайте. Ми обов'язково з вами зв'яжемось, ви зможете прийти, познайомитись з твариною. Не обов'язково одразу забирати її, ви можете приходити, комунікувати, поспілкуватися з тваринами. До речі, наш центр відкрит для відвідувань, тобто, якщо у вас є бажання саме поспілкуватися з тваринами, подарувати їм хоч трошечки уваги і тепла, ви завжди можете завітати до нас.
Виставки прилаштування тварин також добра традиція Центру захисту тварин. Наступна запланована на дев'яте листопада. Водночас директорка нагадала, знайти чотирилапого друга можна не лише під час таких заходів. Щодня підприємство відчинене для відвідувачів. Завітати можна за адресою вулиця Водопійна, тридцять шість, у будні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Тут завжди є тварини, які чекають на свою родину. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Карпатах вже справжня зима. Сьогодні мережею ширяться світлини, зроблені гірськими рятувальниками Прикарпаття на вершині гори Піп Іван Чорногірський. Вона засипана снігом, подекуди висота переметів сягає вісімдесяти сантиметрів. Там хмарно, вітряно та зимно. Місцеві надзвичайники закликають туристів стежити за оновленнями прогнозу та про всяк випадок завантажувати застосунок «Порятунок у горах» для зв'язку з рятувальною службою. Наостанок про погоду у Миколаєві цього четверга, тридцятого жовтня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний ранок та мінливу хмарність протягом дня. Без опадів. Температура коливатиметься від чотирьох до сімнадцяти градусів. Вітер переважно південний легкий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят п'ять відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях думками про сьогоднішні новини. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.